Вона підустала. І теж вигорає на кабіні, бачиш?
Машина, да, 14 року. Резина в гарному стані, практично нова. Рама рижа, але вона не гнила. От. Двигун сухий, сухісінький, видно, що він дуже мало проїздив. Він зараз трошки холодний, трошки його колбасить. А так, ні теплообмінник, ніде нічого не тече. Турбіна суха. Вообще, ніде нічого. Двигун не сапунить. Гарний акумулятор. Тобто оті всі наклеєчки, ну видно, що машина мало їздила. Салон грязний, як обично, тому що машина фермерська, але він повністю кожаний. От. Має такий он вигляд. Треба заправитися. Ззаді рама, он навіть краска ще збереглася, просто трішки риженька. А так, грязна, рижа, ну не дирява, ніде нічого. По цій машині все добре, окрім однієї речі, зараз покажу. І ззаді такі ось маленькі дефекти є. От. Запаска, всі діла. Просто потрібно зробити гарну хімчистку. От. Тут також рама в гарному стані, нема ніяких нюансів. І проблем в шасі.
Oh yeah, I need to spend the time, okay.
От, такий має зовнішній вигляд. На мосту ще наклейки збереглись. Просто риженька машина, не дирява. От. По машині потрібно замінити ресори, відремонтувати. Тому вона за такі гроші видається. Автівка має пробіг 116 тисяч. Помилок ніяких не світиться, окрім того, що треба паливо за це. От. Їде досить-досить таки непогано. От. Під горку так. Їдемо під гору, то машина вже має, чуть що двигун такий. Я навіть під нагрузку його даю на четверту, спеціально, щоб нагрузити, то він тягне, чуть що є тяга. Да, моторчик хорошо робить, не гріється, ніде нічого. Зараз ми перевіримо пічку. Дує теплим, навіть гарячим дує, хоч вона не прогріта ще. От.
То таке, їде непогано. Все хорошо, тобто не відчувається. Передок нормально відпрацьовує. От, нюансів таких немає ніяких. Ну, грязно, треба машину трошечки похімчистити. Оце таке. Дубасить хорошо, прям потужно. От. Перевірив, повний привод включається щойно. От, я на відео не знімав, тому що незручно було. От, всі лампочки засвічуються, все як положено, чуть що нагрузка йде. От. Все хорошо, по машині ніяких нюансів нема. Наступають, дивись. Тобто машина набирає хорошо, тормоза є, все отлично, ніде руля не б'є, нічого не гуде. От, то єдине, ця машина потребує уваги тільки по заднім ресорам, тобто їх треба буде поміняти і все. От, він сказав, тому і ціна така. От, ніяких нюансів немає. Мені подобається, мотор чистий, роздатка суха, міст сухий, рама просто рижа. Я думаю, по приїзду в Україну цю раму треба гарно помити кьорхером, от, і обробити її чимось антикорозійним.